Ви втомилися від прісної магазинної курки, яка потребує підсилювачів смаку? Сьогодні ми готуємо справжнього, ніжного домашнього півника з картоплею у духовці. Це рецепт, який змінить ваше уявлення про глибокий смак м'яса, вирощеного на натуральних кормах. Саме так ми готуємо з домашнього півника. Зверніть увагу! За смаком та структурою це ніби зовсім інша птиця, не те ніжне, бліде м'ясо бройлера, до якого всі звикли. М'ясо вільного вигулу має глибокий, інтенсивний м'який смак. Це м'ясо дорожче, але воно того варте. Воно має справжній сильний м'ясний сік і потребує трохи більше часу, щоб розкрити свій потенціал. Саме це гарантує найвищу якість. Але який півник без картоплі? Ми нарізаємо її маленькими шматками, щоб вона взяла весь сік від м'яса. А тепер ті секрети, які дадуть нам аромат, цибуля і, звісно, головка часнику. І ось тут починається магія. 2 ложки копченої паприки для золотистого кольору, трохи олії та солі. І найголовніше, перемішуємо все руками. Це гарантує, що спеції проникнуть у кожен шматочок. Головний секрет – рукав для запікання. Ніколи не довіряйте рецептам, які кажуть, що півника можна просто запекти. М'ясо вільного вигулу стане сухим і жорстким. Лише тривале запікання в рукаві або тушкування дозволить натуральному жирку розтопитися і дасть м'ясу розкрити його преміальний смак. Ось результат – справжній золотистий півник і найніжніша картопля. Ви бачите, як камера потіє від гарячого справжнього пару. Це показник найвищої якості. Цей рецепт економить ваш час на кухні, а нагорода – неймовірна страва. Пам'ятайте, справжній смак у простоті.